Готовий. Вогонь.
Полтавські сапери постійно тренуються знешкоджувати ворожі дрони. Вибухівка, що міститься в безпілотниках, зазвичай залишається вкрай небезпечною. Сапери обережно вилучають пристрій та транспортують на спеціальний полігон, де знешкоджують контрольованим вибухом.
Виїжджаємо безпосередньо на місце, дивимося, що в нас там. І, або ну, більшість Друга світова війна, це ми забираємо машину і відвозимо на підривний майданчик. Як, якщо сучасне, наприклад, ну, ми не знаємо, як з ним поводитися, тому що багато зараз всяких вибухонебезпечних предметів, ми приймаємо рішення, якщо це не шкодить якби, населенню, ми знищуємо це все на місці.
Перед початком роботи сапер одягає костюм піротехніка підвищеного рівня захисту, який важить від п'ятдесяти до вісімдесяти кілограмів. У разі детонації снаряда цей обладунок має поглинути силу вибуху та врятувати життя. Робота цих чоловіків – це завжди ризик, висока відповідальність та максимальна концентрація. Надзвичайники щотижня виїжджають на різні виклики, зокрема на вилучення та знешкодження боєприпасів часів Другої світової війни. Але цим їхня робота не обмежується. Полтавські сапери також розміновують території, де йдуть або щойно завершилися бойові дії.
Це адреналін, по-перше, це певні емоції, це ну, ти в деякому сенсі розумієш, що ти врятував чиєсь життя.
Робота саперів значно ускладнена реаліями війни. Процес розмінування України буде довготривалим та вже зараз є пріоритетним для піротехніків. Полтавські сапери разом із колегами з інших областей працюють на передовій і в деокупованих громадах, щодня рятуючи життя, без пафосу, просто роблячи свою справу.